Зазначити всі, да.
Моє це моє, моє кирпич, все інше не треба.
Розмітка є, її треба вказати.
Ну так, кирпич це ж дублює розмітку, правильно я розумію?
Все, треба вказати, да?
Ну, коротше, знак, котрий праворуч.
Не було що треба було б що писати, не було або.
Праворуч це виїзд із
Да, це і 100.
Це
Да. А той для цього, для фури, а мій кирпич.
Так, дивіться, поки постанова, ознайомлю вас з вашими правами.
Та не треба, я їх знаю. Добре.
Ну, просто чуєте. Згідно 83 статті Конституції України маєте право на суд, якщо ви маєте право на маєте право ознайомитися з документами, право надавати цей позов вже. Надавати пояснення, звертати свої дати клопотання, звертати затримання адвоката, буде право на адвоката, буде відмова, адвокат право на право на
Угу.
Адвокат право на
Угу.
309 протягом 10 днів. Так, штраф буде мінімальний 340 гривень.
Скільки там штраф? А, це якщо типу сплачую зараз, то буде 340, якщо ні, то буде в два рази більше.
Так?
Угу. Добре, можна відразу
Сьогодні у нас
6 березня.
24 року, ваше порушення.
Яка
Так,
22:30 приблизно.
так,
Ну, це цього.
де проживаєте?
Бульвар цього.
Так, місто. Тут стояли автоматом.
Ну, да, це що.
Ну, затишно, так?
Затишно, да.
Да? Один.
3.
Так, саме головне, любі друзі, ніколи не тікайте від поліції. Якщо включили проблискові, червоний, синій, зупиняйтесь. Бо буде вам біда. У У вас термінал є?
Нема.
Воно в дію прийде?
Термінал є. Одна АЗС, друга АЗС.
Та ні, я маю на увазі.
Можете через телефон проплатити. Користуєтесь сервісами.
Воно в дію, да, воно в дію повинно прийти. Чи типу засвітиться ж, да? Там через дію.
По ідеї має бути камера
Через дію повинно.
295. 295. Так.
473
73.
600.
Тут. Заборонено. Так, 21 8. Так.
Так, це мені по цьому чеку якось платити? Чи чекати, поки воно прийде кудись?
Да. Можна так, можна чекати. І по чеку тут всі реквізити є. Тобто, це за ознайомлення з правами і тут за те, що отримали копію постанови. Все, ви порушуєте. Щасливо.
Буду старатись, але я не обіцяю. <laughs> Дякую.
Так, отак от, друзі, Роман порушив. Але ніхто не постраждав, і попалась поліція, і виписали мені постанову на 300 гривень. Тож буду оплачувати. Така собі, не бачу. Сума 340 гривень. 340 гривень за те, що переїхав з UPG-шки. Це на Здолбунівській. От, поліція. Ну, гарно. Мене не пресували, все доволі таки було спокійно. Не порушуйте. <laughs> Гарного вечора.